Хочу купити собі червону помаду. Як вам? Так. Ну, вона не проста. Дивіться, це ось їда, я їм. Ну, понятно, там, що там, разіла. Другий експеримент, помидор. Дальше. Це я навіть намочила я його. Це я, кстати, намочила його. Це просто фантастика. Ну, я не наважилась червону купляти, а я купила таку. Завтра будемо тестувати цю. Класно? Я приємно вражена. На губах не відчувається. Ну, як не відчувається? Відчувається, ну не так, що. Ну, прикольно. Це така красивий колір. В просторі за п'ятсот гривень всього лиш. Бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя? Кстати, я її зараз їм. Пишіть мені особисті повідомлення. Дуже смачна. М-м.